Ну а далі про ще одну дуже неоднозначну персону. Вона називала себе Адмірал Няв, хоча до флоту стосунку не мала. Скоріше жила у смартфоні зі сторіс про турнікети й донати. Її справжнє ім'я Анна Скольбушевська. У дві тисячі двадцять другому році вона приєдналася до медбатальйону «Госпітальєри» як парамедикиня, героїня в балаклаві з котиком на аватарці. Так її впізнавали в екс, колишньому твіттері. Із соцмереж виходило, що адмірал Няв рятує поранених, а в перервах збирає гроші на потреби Зе Ес У.
Я нагадаю вам, що ми вже все бачили. І ми вже вміємо відрізняти, що добре від країни, що погано.
Також Анна Скольбушевська збирала гроші і для фонду «Солом'янські котики» на обладнання, турнікети, навчання. Тобто стала однією з міжнародних фандрейзерок на зарплаті. Їздила в ротації, заснувала медевак-автобус «Австрійка», тому завойовувала все більшу довіру у підписників і донорів.
Чуваки, розслабтесь.
Солом'янські котики і госпітальєри тісно співпрацювали. Перші проводили тренування з тактичної медицини та забезпечували технікою і турнікетами. Другі надавали медичну підтримку на фронті. Анна Адмірал Няв, окрім вже переліченого, формувала і склад батальйону.
Чуваки, у нас з вами все буде класно, якщо ми перестанемо тако один одного.
Проблеми розпочалися у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Користувачі соцмереж помітили, дещо не клеїться. Йде збір на турнікети, а з карти зникає три тисячі без пояснень. З донатів на кровопереливання випарувалось сто шістдесят шість тисяч гривень.
Витрати, ну, сказати, що бешені, це нічого не сказати. Тут, в принципі, <laughs> нічого не зробиш, але.
Анна Скольбушевська навіть обіцяла звіт за кілька годин і зникла. Телефон не бере, двері не відчиняє, друзі в шоці. Солом'янські котики розводять руками, вона ж наша подруга, ми довіряли.
Що давай, які терпіла? А ну йди сюди, що там маєш?
До речі, госпітальєри тоді вже прояснили, з грудня дві тисячі двадцять третього року Анна з ними не працювала, але продовжувала вказувати батальйон у своєму профілі і збирати донати на свій екіпаж.
Так не робиться. Це дикунство.
Адмірал Няв розповідала, що повертається в ротації, хоча реально в той момент подорожувала Європою по справах, тому що у планах було заробити за кордоном понад сто тисяч євро.
Коротше кажучи, вона вирішила, що спіймала Бога за бороду, і це її шанс на збагачення. Типу, заслужила, да? Ну, відпрацювала, вже і на пенсію можна йти.
Банки і рахунки були прив'язані до Анни Скольбушевської, хоч працювати у фонді вона вже не мала права. На тлі скандалу колишні колеги почали розслідування. Воно відкрило неприємні факти. Гроші адмірал Няв витрачала на себе, казино, концерти і розваги, втім не на фронт.
Вкотре дякую близьким моїм людям, які підтримують мене, коли я читаю весь цей бред.
Після тривалого мовчання збирачка донатів все ж вийшла з публічною заявою. Мовляв, мала П Т С Р, лікарі шпиталізували, тому, як то кажуть, перебувала поза зоною досяжності.
Це не робиться для того, щоб підтримувати нашу обороноздатність чи щось подібне, на жаль.
Адмірал Няв таки перерахувала солом'янським котикам втрачені сто шістдесят шість тисяч, але чомусь з іншого банківського рахунку, геть не з того, куди скидались внески.
На жаль, ми також стали жертвою брехні Анни, як і ошукані нею люди. Нам боляче, що нечесні дії тих, хто називався частиною нашого кола, залишили слід на репутації, яка формувалася в боях і під час порятунку людей.
Щодо ймовірного шахрайства з Скольбушевською зареєстровано кримінальне провадження за зверненням режисера Нарімана Алієва та журналіста Макса Щербини. Вони були серед тих, хто постраждав через дії адмірала Няв, теж відправили гроші в нікуди.
Мене, близьких моїх людей.
За словами позовників, їх ціль – зрозуміти, скільки грошей загалом Анна не передала в батальйон, відсудити їх назад та в ідеалі посадити Скольбушевську. Це цитата.
Стало відомо, що Анна приховала від колег проблеми зі здоров'ям. Ймовірно, йдеться про психологічні розлади або там ігрову залежність і наркотичну залежність.
Госпітальєри офіційно виключили Скольбушевську зі свого складу, забрали форму, шеврони, символіку. У неї вдома вилучили препарати, частина з яких досі зберігається на складі батальйону.
Ну і Бог їй суддя.
Локація самої Скольбушевської поки під питанням. За останньою офіційною версією, вона проходила лікування в Україні.
Кожен взяв на свої плечі те, що може потягнути, або те, що він думає, що потягне.
Зі свого боку, госпітальєри змінили внутрішні правила і практики батальйону та надалі просять донатити тільки на рахунок фонду або ж на картки осіб, перелічених на офіційному сайті, щоб нові НЯВ не з'явились під час наступної ротації.
Бо я ж повернусь і сама вам дам. Вже волосся в бограч полізло.
Звісно, кожен здатен робити висновки сам. Втім, ця історія не просто про одну людину. Це про надію, яка стала розмінною монетою, про тих, хто довіряв, але ними скористались.
Не всі можуть бути бійцями, не всі можуть е, мати якийсь бойовий досвід, не всі зможуть стріляти, але надавати допомогу собі, своїм близьким зобов'язана кожна людина.